Це Майнкрафт Beta один п'ять нуль один, стара версія, що вже давно залишилася лише у спогадах гравців. Але останнім часом до мене дійшли дивні чутки. Гравці розповідають про аномалії, нестандартні для старого Майнкрафту, дивні споруди, зниклі речі і щось, що спостерігає за тобою здалеку. Я вирішив перевірити це сам, проживши сто днів у пошуках Херобріна, але з кожним днем усе ставало дивнішим. Херобрін не поспішає проявляти себе, тож доведеться чекати, спостерігати і бути готовим до всього. До речі, не забудьте підписатися, якщо сподобається відео. Приємного перегляду! Перший день почався з невдалого спавну під водою і поганої оптимізації старого Майнкрафту. Я пішов нарубати дерева, але гра не схотіла відразу його віддавати. Змайстрував дерев'яне кайло і пішов добувати камінь. Із каменю скрафтив базові інструменти. Ну і звісно ж пічку. А як же без неї? Після цього я пішов шукати місце для дому. Знайшов достатньо велику ділянку рівнини і вирішив зупинитися тут. Далі нарубав трохи дерева, яке зустріло мене дивними багами, щоб побудувати свій перший будинок. Через деякий час у мене вийшла звичайна дерев'яна коробка.
Такому будинку можна й позаздрити.
Після цього я вирушив на пошуки печери, але мені зустрічалися лише підземні озера. По дорозі я зустрів свиней і ввічливо попросив позичити сала. В один момент я все-таки знайшов печеру, однак була одна проблема: в ній нічого не було видно, тож я повернувся до виходу. Тим часом вже наставала ніч. Я швиденько повернувся додому, де заліпив вікна землею. Хотів спалити дерев'яне кайло, але Майнкрафт не дозволив цього зробити. Тож паливом для смаження м'яса стали звичайні дошки. Дочекавшись готової продукції, я вирішив піднятися вище і провести цю ніч в АФК. Наступний день розпочався із зависання світу. Я відчинив вікна на провітрювання і знову вирушив у печеру. Прийшовши, я почав шукати джерело світла, і нічого краще, ніж сонячне світло, я не знайшов. Завдяки йому я добув перше вугілля для смолоскипів. Його, до речі, було багато. А тут уважно, прямо в мене на очах з'явилось вугілля, якого до цього тут не було. Я досі не знаю, що це таке, баг чи містика. А ви як думаєте? Напишіть про це в коментарях. Недовго думаючи, я забрав новоспечене вугілля. За ним був прохід в іншу печеру, де знайшов залізо і Швиденько викопав його. Назбиравши достатньо ресурсів, я повернувся на поверхню. Біля дому гуляло стадо овець, а я, в свою чергу, ввічливо попросив у них вовни. Як прийшов додому, то скрафтив ліжко, щоб встановити точку спавну. А тим часом вже настала ніч. Її я вирішив провести у ліжечку. Прокинувшись, я пішов шукати пісок, але по дорозі зустрів печеру і вирішив глянути туди. І здивувався. Вхід до неї був у формі тунеля два на два. А як ми знаємо, одною з ознак Херобріна є симетричні тунелі два на два. Ну або це просто генерація, тут одне з двох. Через деякий час я все-таки знайшов пісок і добув шість блоків, щоб створити скляні панелі. Прийшов додому, де поставив пісок на переплавлення. Заодно зробив собі залізне обладнання. Дочекавшись готового скла, я почав крафтити скляні панелі, але зрозумів, що їх тут і близько немає. Прийнявши гірку правду, я закрив вікна звичайними блоками скла. Згодом настала ніч, і щоб не марнувати час, я спустився в печеру, де викопав лазурит. Не знаю, навіщо він мені. Викопав залізо та вугілля, що були поруч, а також редстоун для червоних смолоскипів, що є частиною тотема Херобріна. Знайшов золото, що теж знадобиться для тотема, а ще зустрів зомбі та скелета, які ледве не вбили мене. Слава Богу, я зміг вижити і помститися цим негідникам. Це було важко. Добув ще золота, але коли повертався, побачив, що залізо з'явилось на місці, де раніше я його викопав.
Мені здається, що це якийсь щедрий херобрін тут поселився.
На четвертий день я нарешті вибрався з печери. Вдома трохи поповнив свої запаси інструментів. Ніч я провів в АФК. Буду часто таким займатися, тож не звертатиму на це уваги. Настав ранок п'ятого дня. Я пішов у печеру поблизу сніжного біому. Там побачив доволі симетричний тунель, що вів униз. Спустився нижче. Там не було нічого цікавого, крім кріпера. Однак Майнкрафт вирішив неприємно пожартувати, через що всі мої речі згоріли в лаві.
Добре, що це хоча б не хардкор, бо потрібно було б заново починати.
Відродившись, я помітив, що в скрині ще було залізо, але взагалі не було дерева, тож я посадив саджанці дуба навколо будинку. Я не збираюся чекати дозрівання дерев, тож пішов добути дерева у ліс. Вирішив зробити смолоскипи, а то в будинку темно, наче в печері. Після цього зробив собі залізні інструменти та нагрудник. Щоб не гаяти час, вирушив до печери відновлювати запаси ресурсів.
Слухайте, мені вже набридло слухати теревені цих бомжів підземних.
Тож я вирішив розібратися з ними, знайшов їх і ввічливо спитав, чому вони не платять податки, проживаючи на моїй території. Знаєте, в цій версії побачити кріпера перед носом, неначе потрапити у фільм жахів.
Повернувся додому і скрафтив усе інше залізне спорядження. Ну, а ще два кайла. <clears throat> Тобто чотири кайла. Скрафтив дві лопати і почав працювати бульдозером. Скрафтив сокиру і вирішив зрубати дерева, що виросли біля дому. А тепер запитання, чому листя досі не опало? Причиною стали декілька блоків дуба. Далі почалися мої перші розкопки. Дочекатися ранку вирішив у печері. Там мій персонаж почав сам рухатися, але цей баг швидко пофіксився. Десь глибше в печері генерація Майнкрафта вирішила влаштувати мені пастку. А тут слухайте уважно.
Чуєте?
Хтось дуже швидко ходить. Поруч ми чуємо павука, але чи точно то був він, я чесно сказати не можу. Мені потрібна ваша допомога, щоб розібратися в цьому. А далі я ледве не отримав інфаркт.
Це що таке? Господи. Здохни.
Ця печера мене налякала, тож я виліз на поверхню, де тим часом йшов дощ. Я захотів побудувати собі фортецю, щоб ніхто до мене не зміг залізти. Отож я почав обводити контури будівлі. Ох, скільки ж ресурсів на неї піде. Потім я почав будувати першу вежу. Будував її до самого ранку, аж поки не закінчився кругляк. Однак вежа вже була готова, але мені не сподобався її вигляд, і я вирішив трохи його покращити. Через декілька хвилин вежа мала хороший вигляд, тож я приступив до будівництва наступної. Через деякий час уже дві вежі були готові, тож я почав будівництво третьої. Не забуваємо про поповнення будматеріалів. І вже серед глибокої ночі я нарешті добудував цю вежу. Четверта вежа теж готова. Тепер почав будувати центральну вежу, найбільшу з усіх. Витратив усі матеріали і тут помітив, що в мене закінчилася їжа. Обійшов усе навколо, але тварин взагалі не було.
Вибачте мене, але де свині? Чому їх немає? Ніде.
Не пройшло й року, як нарешті знайшов стадо свиней. Ой, а щось їх уже й немає. Вирішив пройти трохи далі, а там побачив дещо цікаве.
Зустрічали колись таке в Майнкрафті?
Так, це кам'яна рівнина, баг генерації, що зустрічався на старих версіях, але ви ще не все побачили.
Ні, я розумію, що це генерація. Опа! Ха. Так, і тут поставлю Знак. Це визначне місце буде.
Я знайшов хрест із каменю. Звісно, це може бути просто генерація, але є ще й інша сторона. Не збираюся довго тут затримуватися, тож пішов додому по своїм слідам. Далі продовжив копати камінь. Однак під час розкопок сталося дещо неочікуване.
Що? Ви чули? Хто корову ударив, так.
Пролунав звук поранення корови. У мене є припущення, що вона випадково впала в яму, яку я викопав. І я не помилився. Розкопки продовжуються. Вже вранці продовжив будувати центральну вежу. До середини ночі вона була готова. Тепер будівництво другого поверху. Після цього переніс свої речі в новий дім. Нарешті зніс цю дерев'яну халупу, а вночі почав будувати стіни. Вранці стіни були побудовані та ще й задекоровані. Спустився в шахту і почав облаштовувати адекватний спуск до неї. Захотів побудувати так звані мости в декілька ярусів для зручного переміщення. Тут я будую вже другий ярус. Уже вночі почав розставляти огорожу, щоб не падати вниз кожного разу. Також облаштував вхід у печеру. Заодно спустився на глибину спробувати знайти діаманти. Знайшов і викопав золото, редстоун, залізо, лазурит, а діамантів так і не знайшов. Зате потрапив у пастку Майнкрафта.
Ось тут такі проходи. Йо-моє! Ай! Блін. Тихо, тихо, тихо.
Слава Богу, вижив. Незрозуміло, як виліз на поверхню і повернувся додому. Ця ходяча вибухівка все-таки зіпсувала газончик навколо фортеці. Ну що ж, треба ліквідувати наслідки. Почалася друга спроба знайти діаманти. На щастя, вдала, але наскільки? Після цього ще трохи побігав по печері, де знайшов золото, а ще свою смерть. Так-так, на тому самому місці. Відродившись, побачив фантомних зомбі, що взагалі не рухалися. Щоб вас не затримувати, ловіть спідран по пошуку діамантів.
О, а ось і вони. Діамантове кайло також тут. Тепер можна і обсидіан добути для порталу в Незер, а потім нарешті вилізти на поверхню і подивитися на прекрасний захід сонця. Вночі я скрафтив кресало. Воно потрібно було для активації порталу в Незер. В Незері я мав викопати незерак, та, на жаль, портал забагувався і не впустив мене до нижнього світу. Тож побудований тотем ви побачите вже в наступній частині. Прийнявши гірку правду, я пішов будувати третій ярус шахти. На світанку я побачив поруч зомбі, але краще б я до них не ліз.
Ё-моё. Оце був фейл.
Захотів задекорувати шахту, а ще провести доріжку від неї до входу в фортецю. Її я зробив із гравію, але його в мене було дуже мало, тож я поповнив свої запаси в печері, розширив доріжку і заліпив її гравієм. Нарешті зробив адекватні вікна, а не просто дірки в стіні. Вирішив задекорувати територію поруч. Розсадив п'ятдесят дерев на своїй території та зробив підйом на вежі. Сходив назбирати гравію і отримати від кріпера. Викопав землю всередині фортеці і заліпив підлогу цим самим гравієм. Хочу вибачитись за відсутність, адже відеороликів не було близько двох місяців. Постараюся виправити ситуацію. Дякую всім за перегляд. З вами був zizad, не забувайте підписуватись. Goodbye.